Дивимось, і далі пану Чийгозу буде запитання. Що він сказав, Буданов? Більша частина радикально проросійськи налаштованого населення з першим заходом підрозділів в Крим в будь-якому форматі, вона ж першою виїде через паромну переправу на материкову частину Російської Федерації. Ніхто не залишиться. Ну, ми вже бачили, коли були певні і обстріли, бавовна так звана в Криму, як звідтам вони виїжджали. І це зрозуміло. Тут, звісно, добре. Хто залишиться в Криму, пане Чийгоз? От які можуть бути очікування? Про те, що українські війська зайдуть в Крим, що ми його відвоюємо, ну, зрештою, від нашого керівництва ми це чуємо постійно, ми цього чекаємо.
Ну, це найважливіший фактор того, що нарешті ми всі розуміємо, що буде військова операція, яка буде підкріплена дипломатичними зусиллями. Вони йдуть, і кожен з нас виконує в тому числі свій обов'язок на міжнародних аренах, змінюючи думку про наші дії в Криму. І вони дуже змінилися і в Вашингтоні, і в Європі, і в той же Туреччині. І тому, що можна сказати? Те, що в Криму, на мій погляд, основне змінилось те, що нема того, з чим вони входили. Пам'ятаєте ці меседжі, да, що Крим повернувся в гавань якусь там, що це Володимир собиратель якихось там земель.
Угу.
Да? Оце все рухнуло. І тому, коли спілкуються там декілька категорій, да? Є колаборанти, є окупанти, є прихильники і є хто залишиться. Ну, точно залишились і не покинули Крим кримські татари. Всі в більшості своєї там, і вони будуть, і вони за це дуже страдають, але вони це і є супротив окупації. І ми чуємо голос всі ці 9 років, що Крим Україна, і весь світ це чує. А колаборанти, вони вже відверто між собою розмовляють, що вони чужі вже у нас в Україні, і вони ніколи не будуть своїми в Росії. І вони в такому тупіки. Да? Ну, це їх вибор був, і це їх проблема. Окупанти і ті, хто представляють сьогодні владу в Росії, в Криму окупаційну, це Аксьонов, Константинов, вони вже всі свої активи, скажімо так, вивезли до Росії і родини свої вивезли.
І найважливіше, що у них немає поняття того, що вони, як там вони казали, до останнього будемо там тримати Крим, цього вже немає. Вони шукають, вони знають своє місце в Росії, а окупанти, яких ми називаємо військовими, але це не військові, це мародери, вони ну, нема впевненості. От тому вони ці окопи роють, вони тому ці пірамідки ставлять. І всі спецпризначенці, як я їх називаю, карательні органи, і це їх сутність, вони намагаються перевестись на Росію, тобто шукають такі шляхи.
Угу.
От ця вся атмосфера, вона показує, що <clears throat> після того, як ми будемо підходити, а ми обов'язково будемо підходити і к Чонгару, і к Каланчаку, і от тоді ми дійсно побачимо багато таких процесів, які будуть нам допомагати входити в Крим. От,
То там буде серйозне підпілля, яке буде працювати на допомогу української армії.
знаєте, коли в 2014 році вони входили, ми просто були як держава не готові зустрічати оцей зброд мародерів. Тому що не тільки фізично, це зрозуміло, але ми ще й морально не готові були, тому що ми, от як сказав наш тут колега, що ми теж жили такими міфами всемогутності і всесили такої держави.
Угу.
А ми бачили, як вони, їхня техніка двигалась по Криму, і як вона все старє, що там було. Не можна, звичайно, казати, що нема технологій у Росії. І я, знаєте, я не думаю, що Америка не враховує, що є якісь розробки в Росії такі дуже потужні, але і Америка розробляє свою зброю, вона бере, враховує оці технології. Ми, як українці, ми показали світу, наскільки ми можемо на найвищому рівні використовувати це все. І от це дає надію на те, що Крим не зможе бути, от як вони хочуть представити світу, от таким форпостом, який неможливо перемогти і захопити. Вони не виконують цю роль, а ми Знаєте, ми маємо настільки такий психологічний вплив на ситуацію в Криму, що це буде одним із найважливіших, на мій погляд, факторів його звільнення. Там деморалізація дійсно дуже на такому рівні, коли це дає надію, що у нас будуть, я думаю, військові більше це аналізують, але і ми даємо їм, як кажуть, інформацію, яка буде використовуватись. От, наприклад, знаєте, у мене питають, коли нефтебазу там підірвали в Севастополі, які настрої в Криму? Я кажу, які настрої? Мене зранку відправили всі координати Феодосійської нефтебази. От такі настрої.
Я одне уточнення хотів у вас, таке швидше емоційне. Ну, очевидно, що ви не були в окупованому Криму з 2014 року. Чи є зараз от таке, і якщо є, то коли це відчуття з'явилося, що вам вдасться потрапити додому, і це вже осяжно?
Я був в окупованому Криму з 2014 року, я його не залишав, і я знаходився 3 роки в тюрмі в Сімферополі.
Ну, після того, коли вам вдалося.
Я завжди це підкреслював, що ми змінювали ситуацію, знаходячись і в тюрмі теж. Тому там лунала «Слава Україні», коли там Євробачення ми перемагали, і коли ми виступали на футбольних полях. І взагалі, коли йшла мова про досягнення в той час на фронтах, на сході України, це асоціювалось з спроможністю України заходити в Крим. Тому Крим і ніколи не залишала надія того, що ми будемо звільнені.